Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Вийшла на, на двір, дощ паде, ще в нас було більше снігу, але дощ сніг з'їв. Цілу ніч падав, падав дощ і зараз паде. А я вийшла трошки, бо вару собі дієтичну зубку. Таку хочу урвати петрушки. Дивіться, дивлюся сама на то, то Боже сотворіння і сміюся. Подивіться, як вони, які вони, аво, аво, мокрі. Вони не хочуть вже в тебе, там в себе сидіти. Булька то сідає на коврик, така хитра гонить, ідіть сюди, аво, вона розвернулася. Ідіть, ідіть, мої матьохи, ідіть, ідіть до неї. А, ви видите, яке? А воно ще не годно. А воно ще бідне, негодно, негодно воно бідне. Булька, давай, давай, розвертайся. А воно ще, ну і ти, і ти, бомок, давай бомку. Ой, бомку, ой. Аво. Ага. Вона їх гоне вже фист від себе, відкусує, вони її, певне, вже кусають. І, але тут хоч на коврикові такому. Нема що ліпки постелити, бо дощ. <coughs> І таке во негода, та й все маститься. А о, знаєте, які вони? А я вийшла, <coughs> хочу петрушки собі урвати. Подивіться, як вже в мене абрикоски. Це молоді ті абрикоски почали е, цвісти. Може, їм нічого не буде від того морозу, що був. Зараз я ближче підійду. Але я, аво, <laughs> воно всі надивитися на то. Аво, чудо! Рвуться. А во, ви видите, що вона робить? Вона від них тікає, бо вони її, бо вони її е, кусають вже. І що? І що? І що? І що далі? <laughs> І що? А во, це скочить. І то собі скочить. А, на долину то вони гаразді. Ха-ха-ха. А ну, а тепер попробуйте, вона втекла. О! О. Я не знаю, що ми будемо все у сучку робити. Нащо нам все і сучки було, га? От наш, га? Ну, песик то ще, сево, сево, песик то ще нічого. Але от нащо нам тої було сучки, я не знаю. Дочка лишила, то най собі тепер, що хоче, най то собі робить. Ми вже маємо свою одну і маємо клопіт. А тепер ще цей клопіт. Що? Що, діти? Що, діти, що? Ну йди, йди. О, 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 о. Ну йди, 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 ну йди, йди. Ну йди, я тебе висаджу. Ну йди, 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 я тебе висаджу, йди. Іди, йди, йди. Ой, я тебе висаджу. Ну, <laughs> ну ви видите, видите, як вона тікає? Видите?
А во, видите, як вона тікає? Булька, чого ти те відтікаєш від них? О, ха-ха-ха. А ну, що так далеко скочуть, високо. Комедія з ними. Комедія. А, о, а. Ну так високо не скочуть, сюди скочуть. А так високо не скочуть. О. Чого? Перебрала нині лікарство. Ой, просрочене. Шукала собі. Тікай. Думала, що маю від е, кашлю. Не маю. Перебрала. Купа просроченого. І все викинула. Все гроші. Ну, але що зробити, як воно все просрочено до двадцять другого року, кінець двадцять другого, початок двадцять третього, все просрочене. І все треба викидати. Але пішов дощ сильніший. Ой, таке во. Йду ворву собі петрушки. Роботи багато є, але, ви знаєте, я якась така сі, певно, вже тепер ось цим во зробилася, що й мені, мені так байдуже, все одно, що є робота. Так що в мене не було. Дивіться, як всі захмарило, як всі затягнуло. Ви видите, як всі навколо затягнулося. Видите? А во який цвіт. Може, і не буде його багато, але во, бідні, бідні абрикоски. Все таки казав мені, ой, що я брала білі абрикоси. Дивіться, що сі робить з тими туями. Подивіться. А, порозлягалися від снігу, від дощу. Їх треба позв'язувати докупи. Треба буде пов'язати, але треба вибрати погоду і стати з чоловіком і пов'язати їх догори. А о, може так і буде трошки цвіту. Зараз телефон мені намокне. Все намокне. А, таке во якесь. Ну, на, і Бог дає. Бог дає. Е, знаєте, мені колись одна жіночка казала, що Бог не робить, то все до кращого. Ну, ну так і є. Ну так і є. Вже тюльпани мої. Може, в кого вже і цвітуть, в мене ще ні, але о, вони і густі, їх треба розсаджувати було. Ну, і що? Когось буде. Подивіться, всі такі, всі такі, таке во щось наробило. І туди таке сі наробило, але йду за петрушкою. У мене всій сад був покроплений, о, обрізканий, підбілений. Щось там дочка насіяла, а там понасівали, пона, понасаджували. О, тут ще всі лілії не посходили, ще все треба буде пересапувати, переробляти. О, це все там теж якісь абрикоски трошки цвітуть. А я йду собі ворву трошки петрушки, бо та зупа ніяка, а ще й без петрушки то взагалі. О, тут пересапали якісь, якісь ягоди трошечки. Таке во. Маємо то, що маємо, дякувати Богу, що і так маємо. О, Ніде ще не ходила так, ні за чим не заглядала, бо не було коли. Моя петрушка така файнюня, то я собі нарву зараз і трошки до, до зубки. Бо вона ні мащена, ні солена, ніяка, то хоч буде мати зелень таку трошки. О, о, таке во. А во, де то то мале вилізло. А во, зайшло сюди. Та най, морозу нема, най мокнуть. Схочуть, сховаються, зараз висохнуть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Біжиш, кажеш? Ну і що, заблудилося? Само єдно? Само? А де то то твоє все? Де то твоя родина дорога, га? Де то твоя родина дорога? Вони не розуміють, що то треба сі від, від е, дощу ховатися. Ой, їсти так не хочуть. Ви що думаєте? Вони хочуть того корму, вони вже їдять все. Дала їм борщу, кажу, ну та їжте, ну а що робити? Та не будемо вас тим кормом годувати, бо нема, нема, та що то все купувати. О. О. Добре, добре. Що там вже в мене? Тікай. Там у мене один, один персик є такий раний, грушечки мої, видите? Чоловік як умів, та так пообрізав, почистив то дерево. Добре, недобре, але почистив. Добре, що і так зробив. Він і так молодець, все, все робить. Що треба, то то все робить. Стає мені на ноги, то то сотворіння і все. Або видите, якийсь цей у мене такий персик, що він вже, вже сі бере в цвіт. Раний якийсь. Це мені так дала коліжанка таку маленьку щепочку. Е, ну, е, персик такий малесенький, що той вона собі насаджувала і мені дала. І вон вже так вже буде цвіст. Якийсь ранший, якийсь ранший. Бо ті, що вроді не, не цвітуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти знаєш, і ходять за ногами, за ногами, просто тобі йдуть, на, стають на ноги і все. І йдуть тобі, йдуть, людоньки. Добре, мої дорогі, добре. Булька, що ти таке якесь, таке якесь повироджувала сотворінечко, га? Таке сотворінечко. То ходіть собі. Ще закришила. Таку собі зубку зварила, таку, бачите, рисову, таку, ну, ні, ні, ні мащену, ні солену, ні ніяку, ну, але зварила собі трошки такої рисової, бо щось треба їсти, знаєте, щось треба їсти. Та й зараз, та й зараз буду, буду все робити.
Там намила яблук, чоловік мені приніс яблук. Намила. Наші яблучка дрібні, знаєте, лишилися. Але, але, чекайте, закинула, бо... Ой. Е, дрібні, але вони дуже добрі. Це наші домашні, не кроплені, нічого. Такі во, ще десь одна мандаринка. Вони дуже добрі, і я їх намила, і будемо, і будемо так їсти, що робити. Маємо то, що маємо, і слава Богу. Добре ж за те, що ми маємо. Все, щиро вам дякую за вашу доброту, за те, що ви мені скільки написали добрих коментарів. Я вам щиро вдячна, мої дорогі. Е, добавляються у мене підписники. Я дуже дякую всім людям, котрі в мене додаються, котрі вірять в мене, що в мене все буде добре, що я буду... Щось в мене там все обірвалося, не доказала. А ще раз дякую вам всім. Надіюся, що все буде добре. Все буде добре, я буду вам знімати і буду для вас е, щира, добра, е, відверта, все буду казати вам справедливо, бо я от така во трохи на язик. Самі, самі бачите, яка. Все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і бережіть себе і своїх рідних. Не хворійте, мої дорогі, не хворійте. Я вас люблю, всього вам доброго.